Хочете, щоб ваша маленька дівчинка відчувала себе справжньою принцесою? Тоді цей комплект саме для вас. Наш кокон – це справжня казка для вашої маленької принцеси. Він оздоблений неймовірною вишивкою та має в комплекті дугу з іграшками, які шуршать, дзвенять і пищать. Зручний, м'який та безпечний. В комплекті ортопедична подушка. До кокона можна дозамовити конверт ковдру. Спочатку буде вам на виписку, а далі будете використовувати як ковдрочку. Ось така вона двостороння. Також можна використовувати її в дитяче ліжко, в дитячий візок. Також можна дозамовити борти захист дитяче ліжко. Ось такі чудові борти. Вони прострочені, тканина сто відсотків бавовна. Для бортів використовуємо найновіший наповнювач Holofiber Hard. Це пресований холофайбер. Його властивості – хороша пружність, гнучкість, добре тримає форму, не боїться вологи, гіпоалергенний. Такі борти займають дуже мало місця і дуже актуально і стильно виглядають. У нас також можна дозамовити до комплекту такий чудовий чарівний бодік з вишивкою, щоб ваша принцеса була ще яскравішою та елегантнішою. Нехай кожен день вашої принцеси буде наповнений чарівністю та радістю з нашим унікальним комплектом.